Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Єдиний Всесвіт. Канал про розширення свідомості, про пробудження, про пізнання нашої істинної суті. Хотіла записати це звернення, це відео. Зараз такий час, що піднімаються ще більше, підвищується частота вібраційних коливань планети. Це означає, що планета еволюціонує, тобто весь наш простір, вся енергія, енергетика, в якій ми живемо, якою ми і являємось, підвищує свої вібрації, і для того, щоб жити у високих, у вищих вібраціях, потрібно, ну, скажімо так, скинути баласт, очиститись, скинути зайвий груз, вантаж, який нас тримає на нижчих поверхах, на нижчій е, частоті вібраційних коливань. І для того, щоб очиститись, що, що таке очиститись? Це спочатку побачити ті програми, які в нас є, які нас тривожать, які ми не прожили, які, які нас тригерять. Тобто програми, які в нас всередині блокують, які тянуть нас, скажімо так, на дно, ми можемо побачити через взаємодію з зовнішнім світом по своїй реакції. Тобто, коли в світі відбувається якась в зовнішньому світі, неважливо, це там родина, робота, магазин, будь-де. Тобто будь-яка ваша реакція, яка при взаємодії з зовнішнім світом, негативна реакція, відповідно, яка вас турбує, яка піднімається на поверхню, вона говорить про якусь деструктивну програму, яка є у вашому тілі. Як ці програми прийняти і як їх позбутись? Наприклад, якщо трапилась якась подія і ви відчуваєте злість, перш за все потрібно прийняти свою злість. Дуже велика помилка, можна так сказати, або ілюзія майстрів, які говорять тільки про високі вібрації, потрібно рухатись в високі вібрації, потрібно бути добрим, люблячим, розкривати цю любов, Слідкувати за своїми емоціями, не проявляти свої негативні емоції – це ілюзія, тому що якщо ми не проявляємо свої негативні емоції, якщо ми боремося з ними, якщо ми їх не приймаємо, якщо ми їх ну, самі себе осуджуємо за те, що я десь там розізлилась, ні-ні-ні, потрібно бути хоро- хорошою, так, ми ковтаємо їх, ковтаємо, при... збираємо в своєму тілі, ми їх не проживаємо. Ми їх не проживаємо. Це ілюзія. Чому ілюзія? Я вже говорила про це в своїх відео. Абсолют – це є все. І хороше, і погане. Хороше і погане, тому що тільки мозок наш оцінює, чи це хороше, чи це погане. Тільки мозок. В абсолюта немає хорошого і поганого. Це є, ну, це все просто енергія. Вона просто є. І погане, знову ж таки, тут можна оцінити, ну, мозок може оцінити це як погане, але, знаєте, є така фраза, я вже трошки відходжу, але веде думка, є така фраза «благими намірами вистелена доріжка в ад». Чому? Тому що якщо ми постійно допомагаємо якимось людям, навіть коли нас не просять, а ми там ту ложку засовуємо в рот, на з'їж, чи ну, якби ми не даємо людині розвиватися, ми не даємо їй проживати своє життя, ми не даємо їй здобувати свій досвід. А потім проходить сорок-п'ятдесят років, а ця людина нічого не вміє, всього боїться, і, і, і все, і що? І що ми хорошого зробили? Тобто для розуму це може бути як погане, але по факту це може бути як і хороше. Це можна, може зі сторони виглядати як жорстоко. Колись мені так говорили родичі, ти стала такою жорстокою, зате я тепер бачу, якими самостійними <laughs> вони стали. От, і ну, це, це все з любові. Не через те, що там ви лінуєтесь, так, ви, будь ласка, коли людина, ну там, перший, другий, третій раз попробувала, в неї не виходить, добре, поможіть, навчіть, навчіть, не зробіть за неї, навчіть, поясніть, як. Знову ж таки, хочете зробити добро, навчіть, дайте вудочку і навчіть ловити рибу, а не дайте їй готову рибу. Вона з'їсть, а далі що? Вас далі не стане, а де вона візьме наступну рибу, та людина? А якщо вона буде мати вудочку, чи, наприклад, навіть навчить її зробити цю вудочку, виламати якусь там лозину і прив'язати леску, і вцепити крючок, гачок, то вона навчиться ловити цю рибу.
Але коли ви їй будете постійно служити, підносити на е, тарілочці золотою окантовочкою, вона ніколи не, не буде насичена, вона завжди буде голодна, тому що ви не зможете бути завжди поруч з цією людиною, хто б це не був. Ось. Тому е- проявлення темної сторони, воно мусить бути. І навіть якщо з нами трапляється якась негативна ситуація, хтось відіграє нам типу роль, там, я не знаю, побив, ограбив, там ще щось. Це нас вчить в подальшому відноситись до життя по-іншому, в інших ситуаціях по-іншому. Але знову ж таки тут е, виникають різні відчуття в нас. У нас може виникнути е, і злість, наприклад, на нашого кривдника, е, може виникнути е, злість на себе, що а як так я не змогла там захиститись, і, і ще там на когось злість, наприклад, тому що хтось там вам порадив там сказати. Тобто ці всі моменти потрібно відслідковувати. І е, тут потрібно прийняти і свої відчуття, які б деструктивні ці емоції, які б ви їх не відчували, просто прийняти. Як прийняти? На рівні мозку це зробити дуже важко. І я би сказала, що це зробити неможливо. Чому? Тому що мозок – це програма, яка забезпечує нам життєдіяльність на землі. Основне завдання мозку – це вижити. І тому він і оцінює на хороше і погане. І це нормально. В грі три де-матриці це нормально. Але прийняти може тільки творець, любляче серце, любов, абсолютна любов, яка розуміє, що все це ігра, і в цій грі один актер, один творець в різних тілах, який сам для себе відіграє роль просто через різні тіла, через взаємодію. І коли я розумію, коли я бачу цей причина, причину-наслідок, коли я розбираю ситуацію, я бачу, для чого була створена ця ситуація. Спочатку в три де матриці я <clears throat> ображалася на цю людину. Але коли я подивилася, до чого мене ця ситуація привела, чому вона мене навчила, які якості в мені всередині виросли, тобто я виросла завдяки тій поганій ситуації, то тепер в мене виникає вдячність до тієї людини, що вона мені відіграла таку роль, яка мене навчила. І тепер я не відчуваю відчуття провини, що я допустила якимсь чином, що я якось там неправильно поступила. Тому що я знаю, що це все просто досвід.
Але це глибоке занурення в себе. Це коли ти себе відчуваєш, коли ти пізнаєш цей досвід, що ти є все. Одним словом, деструктивні програми можна прийняти е, на рівні серця. І їх потрібно прийняти. Вони, коли ми їх, коли ми з ними боремося, або там говоримо просто в розумі, ну добре, так, я приймаю. Але енергетично ця програма, вона сидить в тілі. Вона нікуди не дівається, тому що в світі все енергія. Все енергія. І якщо ми не проживаємо її тілом, якщо ми не приймаємо істину серцем, вона лишається. Ми її не проживаємо. А так як вона лишається, вона там вібрує на якійсь частоті, відповідно, ззовні нам знову-таки трапляються ті ситуації, які нам знову підсвічують, що в тобі є ця програма. Якщо ми реагуємо, якщо це нас тригерить, ми реагуємо, в нас є ця програма. І вона в нас є, і тому відбувається ця подія. Е, потрібно прийняти свої відчуття, потрібно прийняти свій прояв в іншому втіленні, побачити це, прийняти. Немає хорошого, поганого, прийняти все. І таким чином, програма за програмою, однозначно, коли ви приймете істину, проживете тілом, ви будете відчувати це в тілі, як воно проходить, ця енергія, як вона розчиняється. У вас можуть бути мурашки, у вас може бути зівота, у вас може бути просто глибокий вдих, у вас можуть просто в той момент десь розслабитись живіт чи опуститись плечі, чи зникнути якийсь, чи зникне якийсь мандраж, чи ну, десь розслабиться якась частина тіла. Це по-різному. Ви можете навіть чихнути, <laughs> коли зникне ця програма. Але тіло обов'язково реагує. Це так, так воно нам показує, що програма пішла. І тому зараз, щоб вібрувати, йти в ногу з розвитком Землі, бути в балансі з вібраціями Землі, потрібно очищатись. І це прекрасний момент. Здавалося б, зараз можна подивитись на світ, і е, деякі моменти стали більш агресивними. Тобто люди стали якимось більш злими. Але це знову ж таки тільки за рахунок того, що активовуються ці позитивні енергії Творця, або там підвищується частота вібрацій Землі, І це світло, воно просто вже настільки давить на нас, воно хоче зайти в наші тіла, і, відповідно, для того, щоб воно зайшло, потрібно звільнити місце. Тому, якщо ми дивимося на ці негативні ситуації не з точки зору, що ой, люди якісь такі злі стали, десь світ котиться не відзна куди. Потрібно дивитись в себе завжди. Світ – це ваше внутрішнє відображення. Тобто те, що вас, якщо десь там щось відбувається, вас не тригерить, просто дозвольте цьому бути. Там проходять, проходять свої процеси. Якщо це зачіпає вас, ви осуджуєте тих людей. Дивіться в себе, яка програма в вас піднімається, проситься на очищення. Вона просто проситься на очищення. І це добре, що вона піднімається. Ви просто очищаєтесь. Я дякую, що були зі мною. Я дякую вам взагалі, що завітали на мій канал. Це означає, що вам цікаві ці теми. Це означає, що ви пробуджуєтесь, що ваша душа прагне, прагне вийти вже з цих обмежень, з цих ілюзій, скинути ці всі тягарі. Неважливо, чи на моєму каналі ви, чи на інших якихось інших каналах. Ви слухаєте цю інформацію, це означає, що ви прагнете очищення і ви прагнете повернутися до своєї істинної суті, згадати, хто ви є. Тому я вам в будь-якому випадку дякую за ваш ріст, за вашу еволюцію, так як ми всі є одне, одна, одна, одна колективна свідомість, одна єдина свідомість, одна єдина енергія. І коли поле це світлої енергії розширяється, коли ці деструктивні програми зникають, з кожної людинки потрішки-потрішки загалом поле стає чистіше, і це прекрасно. Дякую вам, якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо є коментарі, якісь запитання, пишіть. До речі, це відео я записала досить спонтанно, тому що щойно відбувалася розмова, я пропрацьовувала зі своїми учасниками курсу теми, які в них піднімаються, і, відповідно, захотілося відразу це викласти, щоб пояснити, розказати свою точку зору, як все відбувається. Якщо вам відгукується, приєднуйтесь до мого telegram-каналу, я посилання залишу в описі під відео. От. І, до речі, так, в мене є курс, який допомагає е, пробудити усвідомленість, який допомагає відслідкувати свої внутрішні, свої, так, внутрішні програми, які допомагає заглибитись глибше в себе. Я проводжу по цьому курсу на кожному етапі, постійно відбуваються якісь переусвідомлення. От, тому пробуджуємось разом. Ще раз скажу, якщо цікаво більше такої глибокої інформації, приєднуйтесь до мого telegram-каналу. І, можливо, ще особиста комунікація у форматі онлайн-бесіди. Перша комунікація безкоштовна, перша бесіда. Якщо вам потрібна допомога, якщо вам відгукнеться, то ми зможемо вже надалі працювати. Тож я бажаю вам гарного, легкого процесу очищення, пробудження свого внутрішнього світла і взагалі легкості в житті, тому що коли знімаються ці всі обмеження, жити стає набагато легше. Легше всередині. А коли легше всередині, воно, відповідно, легше і зовні. Все, дякую за перегляд. Всього доброго. Пока. До наступних відео.